Які у вас є, може, якісь посвідчення, може, інвалід або щось ще таке?
З якою ціллю ви питаєте?
З тою ціллю, зараз військовий стан, і треба стати на військовий облік.
Покажіть, будь ласка, свої документи.
Із цією Ціллю. Документи, що я именно з РТЦК місто Харкова.
Ну, якісь у вас є, ну ви щось в мене питаєте. У вас повинні бути якісь документи?
У мене є військовий квиток. Там, де написано, там, де печать стоїть.
Військовий квиток ні. То військовий квиток Не дає вам права вимагати в мене якісь документи.
І я, що я. А, ну, ви відказуєтесь, да, брати повестку?
В смысле відказуюсь брати повістку?
Ну, щоб виписати
Ви мені можете видати повістку, вона у вас підписана комендантом, у вас є на то права, у вас щось, а у вас навіть печать є, що то мені повістка, да?
Нет, есть печать, есть подпись, есть фамилия.
Хто ви такий, скажіть, будь ласка?
Комісара. Я представитель Харьковского РТЦК, вернее, Киевского района, місто Харкова.
Перекрили поворот. Ви можете це якось засвідчити?
Я можу просто пред'явити вам, що я військовий квиток, і що я там.
Що ви військовий І це все, що ви можете мені пред'явити.
Да. Ні, і що там запис стоїть, що я именно в цьому РТЦК працюю.
Я розумію вас, я кажу, у вас є посвідчення, яке дає вам право в мене щось вимагати.
Так я вас не вимагаю.
А, ну тоді все, в мене немає документів, я не хочу участвувати у вашій акції, тому я їду далі.
А, ну, на все добре тоді. Ну, на все добре.
Так, все добре і вам.
Щасливої дороги.